Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – яке значення має кровоносна система, вимірювання частоти свого пульсу. Сонце ранком розбудило, підняло і звеселило, потім чемненько сказало: швидше поспішай, не лінусь, не позіхай, сонячний заряд візьми, з ним в країну знань іди. Отже ж, починаємо з вами погоду. Яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Січень. Яке число? 24. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Покажіть, де ж в організмі розміщене серце? Ось тут ми його так тримаємо. Стисніть пальці долоні в кулак, приблизно так виглядає ваше сердечко. Яку ж роботу виконує серце? Завдяки роботі серця рухається кров. Прикладіть руку до грудей. Відчуваєте тихенький стук-стук-стук? Це б'ється ваше серденько. В організмі людини дуже важлива є кров. Вона є в кожній частинці нашого організму. Всі ви, мабуть, бачили її під час невеличких травм або порізів. Якого кольору кров? Червона, тверда чи рідка? Рідка. Приносить наша кров поживні речовинки та кисень, а забирає шкідливі речовини, вуглекислий газ, бореться з хвороботворними бактеріями. Кровоносні судини нагадують труби, по яких ось маленькі частинки рухаються. Судини бувають великі, це в нас вени і артерії, а малі найтонші – капіляри. Капіляри пронизують усі органи тіла. Доросла людина має 5-6 літрів крові. Довжина всіх судин людини становить 100 тисяч кілометрів. Можна 2,5 рази огорнути землю. Насосом, який змушує кров текти судинами, є серце. Кров пробігає по всьому тілу та повертає знову в серце. Такий рух відбувається безперервно. Його називають кровообігом. Серце має вигляд мішечка. Стінки його складаються з особливих м'язів, які постійно скорочуються і розслабляються. Кров, насиченим киснем, тече від серця по артеріях, потрапляє в капіляри організму. В капілярах кров віддає кисень, поживні речовини, а забирає вуглекислий газ та непотрібні речовини. Кров, насичена вуглекислим газом, тече до серця, потрапляє у легені, в капілярах легень кров віддає вуглекислий газ, а забирає кисень. Кров, насичена киснем з легень, повертається до серця. І безперервний рух крові називають кровообігом. Серце – це орган, який переміщує кров в організмі.
Пульс – це серцевий ритм людини, тобто кількість ударів серця за певний час. Отже, серце судини – це органи кровообігу. Вони утворюють кровоносну систему, яка забезпечує рух крові. Як же ж надати першу допомогу при разі кровотечі з носа, як же ж зігрітися після морозу? Кровотеча з носа. Прикладіть до перенісся хустинку, змочену холодною водою. Холод звужує судинку, і кровотеча припиняється. Якщо кров не зупиняється, потрібно звернутися до лікаря. Дивіться, ніколи нахиляти ось так голову не можна. На морозі здебільшого замерзають руки і ноги. Це пов'язано з недостатнім надходженням крові до цих органів. Щоб зігрітися, рекомендують виконати швидкі рухи руками та ногами по колу. Отже, як же ж змінюється серцевий ритм людини з віком? Бачимо, якщо це новороджена дитинка, так 130 секунд ударів за хвилинку, дошкільнята 100 ударів за хвилинку, третєкласники 90 ударів за хвилину, а дорослі 70. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 9. Ми сьогодні виконуємо 4 завдання. Перше. Учителька на уроці запитала в учнів, чи у всіх людей серце однакового розміру. Прочитайте відповіді і підкресліть імена тих, хто відповів правильно. Ольга. Серце має такий самий розмір, як і розмір кулака. У дітей серце менше, ніж у дорослої людини. Правильно? Правильно. Отже, підкреслюємо. Микита. Серце більшого розміру у спортсменів, оскільки серце – це м'язи. Тренування зміцнюють їх, роблять серце міцнішим і здоровішим. Правильно. Петрик вислухав відповідь дітей, сказав, серце у всіх однакове. Ні, неправильно. Отже, у нас правильно Ольга та Микита. Друге. Нам потрібно заповнити таблицю кровоносна система. Ну, перші органи ми знаємо серце, це як наш сосик, так, який постійно працює. Але ми будемо з вами записувати стосовно кровоносних судин. Артерії транспортують, розділяють кров по організму. Записали, будь ласка. Транспортують і розділяють кров по організму. Далі вени повертають кров від тканин до серця. Повертають кров від тканин До серця. І капіляри живлять тканини поживними речовинами, які є в крові. Живлять тканини поживними речовинами, які є в крові. Так, далі наступне. Зараз вам потрібно порахувати кількість ударів серця протягом хвилини в сидячому положенні, записати, потім зробити 20 присідань і знову порівняти. І зробити висновок. Далі, що ж це за прилад? Це у нас прилад стетоскоп. Записали, будь ласка, а ним користується лікар-кардіолог. Ну, і терапевт може користуватися, так? Дитячий лікар, педіатр, але якщо ми більше говоримо сьогодні за сердечко, то це до кардіолога. Записали стетоскоп та кардіолог. Отже, кров дуже важлива для організму. Кровоносну систему утворюють органи кровообігу, судини і серце. Кровоносна система забезпечує рух крові, яка переносить в організм кисень і поживні речовини, а виносить шкідливі. В вашому організмі близько 3 літрів крові. Тіло дорослої людини містить 5-6 літрів. Серце дорослої людини важить близько 300 грамів. Та оберіть відповідний колір веселки. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.